Великий піст – це найдовший і найсуворіший з чотирьох багатоденних постів християн. Він розпочався двадцять третього лютого і триватиме сорок днів. В цей час людина може стати ближчою до Бога. Вважається, що протягом Великого посту не можна їсти м'ясо, яйця та молоко. Ми підготували для вас рецепт, який урізноманітнить вашу пісну трапезу. А той, хто не в змозі відмовитись від м'яса, після приготування смачного грибного супу зробить це із задоволенням.
Наливаємо в каструлю літр води, ставимо на вогонь. В цей час нарізаємо невеликими кубиками картоплю, дві-три картоплини середнього розміру. Нарізаємо сто грам грибів. Подрібнюємо половинку цибулини, перемішуємо її з грибами. Коли в каструлі закипить вода, кладемо туди вже нарізану картоплю і висипаємо гречку, третину склянки. Закриваємо каструлю кришкою і варимо на середньому вогні. Поки картопля з гречкою вариться, наливаємо олію на сковорідку. Викладаємо гриби з цибулею і обсмажимо на невеликому вогні, приблизно три хвилини. Потім додаємо в каструлю декілька горошин чорного перця. Викладаємо обсмажені гриби з цибулею. Солимо за смаком. Додаємо в суп чайну ложечку естрагону, ложку прованських трав і ложку петрушки. Перемішуємо суп, накриваємо кришкою і варимо близько п'яти хвилин до м'якості картоплі. Готовий суп посипаємо свіжою зеленню і подаємо до столу. Приємного апетиту!